Аграрії Шосткинської громади продовжують збір врожаю, але цьогоріч цей процес ускладнюють погодні умови.
На сьогоднішній день обмолочено е, двадцять, двадцять сім від загальної посівної площі, двадцять сім відсотків, і намолочено п'ятнадцять тисяч триста тридцять п'ять тонн. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано е, близько дев'яносто два відсотки і намолочено сто сорок е, тисяч тонн.
Також Василь Кіктьов повідомив, що і великі, і фермерські господарства, і приватні домоволодіння мають отримати дотацію на утримання великої рогатої худоби від держави.
Сумська обласна військова адміністрація провела е, виплати по дотації на корів, повністю розрахувалася як із юридичними, так і фізичними е, особами. Е, було нараховано, ну, я в загальному скажу, три мільйони сто дев'яносто дві тисячі чотириста е, гривень. От. От така е, ситуація. Ну, в аграрному...
Три мільйони – це теж суттєва допомога нашим.
Е, ні, суттєво, звісно, звісно, що три мільйони, та якщо б вони е, залишилися ще в нашій громаді, щось купили, то дуже це добре.
Про роботу комунальників Шосткинської громади доповів Геннадій Мелашенко, начальник управління Ж К Г. Він повідомив, що всі зусилля були спрямовані на прибирання міста. Також триває і ремонт покрівель.
Прибирали, вивозили сміття з кладовищ, а також активно працювали над вивезенням листя з центральних вулиць. Зазвичай це ми робимо по весні, але в цьому році максимально намагаємось, щоб до весни місто було чисте. Також у нас проводились роботи по чищенню ливневої каналізації. Цей сезон завдяки регулярному чищенню у нас більш-менш пройшов нормально, без підтоплень доріг. І перед зимою зараз ще раз провели чищення. Також, як коли допомагала нам погода, проводився ремонт покрівель. На даний момент відремонтовано шістнадцять тисяч дев'яносто квадратних метрів.
Як проінформувала Антоніна Найметенко, у громаді продовжує збільшуватись кількість внутрішньо переміщених осіб. Разом з тим триває і процес нарахування всіх видів соціальних допомог для громадян.
Збільшилася кількість на дев'яносто одну особу внутрішньо переміщених, і на сьогоднішній день вона складає шість тисяч сто двадцять сім осіб. Е, тридцять двом особам з інвалідністю замовлені технічні засоби реабілітації. двісті п'ятнадцять жителів громади прийняли безкоштовно у свої жилі приміщення чотириста сорок дев'ять осіб внутрішньо переміщених, і за це вони отримають відшкодування від держави. Е, Замовлені кошти на такі цілі сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень.
Також управління праці та соціального захисту населення продовжує приймати документи для оформлення субсидій для власників приватних домоволодінь.